Переходимо до практичної частини нашого сьогоднішнього заняття. І зараз я вам покажу, як можна побудувати інформаційну модель фрагмента візерунка для вишивки. І ось такий зразок ми з вами використаємо. Сьогодні я покажу вам, як виконати це завдання в Google таблицях. Для цього ви повинні зайти в ваш аккаунт. І ось тут у нас додатки Google. Ми вже працювали з Google презентаціями, а сьогодні попрацюємо з Google таблицями. Натискаємо додатки Google, обираємо Google Диск. І в лівій верхній частині ми бачимо «Створити». Натискаємо на плюсик і запускаємо Google таблиці. Ось у нас відкрилось таке віконечко. Давайте назвемо наш документ «Візерунок». Бачимо, йде процес зберігання нашого документу. І зберігатися він буде у нас на Google диску. Все збережено на диску, можемо з вами працювати. І так, якщо ми подивимося з вами на малюнок, нам потрібно виділити спочатку наші стовпчики, потім наші рядочки і зробити квадратний розмір клітинки. Як ми будемо це робити? Нам потрібно виділити область від стовпчика А до стовпчика І. Уважно дивитись на малюнок в цей час. Я виділяю стовпчик А, затискаю клавішу Shift і виділяю останній стовпчик, стовпчик І. Бачимо, у нас виділились всі стовпчики від А до І. Натискаю праву кнопку мишки і ось тут в контекстному меню обираю «Змінити розмір стовпців». Давайте введемо ширину стовпця тридцять. Окей. І аналогічно нам потрібно зробити висоту стовпця. Тут нам потрібні стовпці від першого до дев'ятого. Аналогічно натискаю перший, затискаю клавішу Shift і натискаю дев'ятий. Виділили стовпці правою кнопкою «Змінити розмір рядків» і обираю тут теж тридцять. Тепер ось ця наша область має квадратні клітинки. Давайте збільшимо масштаб, щоб нам було більш зручно працювати. Ось тут у нас є масштаб. Давайте оберемо сто п'ятдесят, можемо навіть двісті. От якраз нам вистачить. Для того, щоб було зручніше працювати. І так, якщо ми подивимось на наш зразок, нашу клітинку Е один ми повинні зробити червоним кольором.
Виділяємо нашу клітинку, і ось тут у нас є колір заповнення, обираємо червоний. Далі аналогічно ви можете кожен раз виділяти клітинку і заповнювати її. А другий варіант – можна скопіювати клітинку і кожного разу не натискати заливку, а просто копіювати і вставляти. І так, дивимось далі. Червоні клітинки у нас мають бути D два і F два. Виділяємо і можемо знову ж залити червоним кольором. Аналогічно заливаємо червоним. А можемо, як я сказала, скопіювати. Давайте скопіюємо. Я натискаю контрол С. Бачимо, у нас пунктирчиком підсвітило, що клітинка скопійована. І далі виділяю потрібні клітинки і натискаю контрол В. Знову копіюю, контрол В, копіюю, контрол В. І аналогічно праву сторону. Так, тепер йдемо вниз і вверх. Ось у нас з'явилась вже частина візерунка. Далі, якщо ми подивимося уважно на малюнок, нам потрібно клітинку Е три залити чорним кольором. Шукаємо Е три і заливаємо її чорним кольором. Ось наша клітинка. Мені більше подобається копіювати, тому я натискаю контрол С, контрол В і вставляю наші клітинки. Ось я маю вже тепер чорні квадратики, і далі повинна завершити тільки серединку. Дивимось, у нас клітинки Е чотири, D п'ять, F п'ять і Е шість червоного кольору. Давайте відшукаємо ці клітинки і зальємо їх червоним кольором. І так, ось ці клітинки чотири я заливаю червоним кольором. Ось таким чином ми отримали наш візерунок. На цьому ми роботу виконали. Вам в класрумі я прикріпила зразки, які ви можете використати, щоб створити ще вашу роботу. Тобто цю роботу ви повторюєте. Далі я зараз зменшу масштаб. Дивіться, у нас ось тут внизу зліва є аркуш перший. Вам потрібно додати аркуш другий, і на цьому другому аркуші ви робите той візерунок, який вам подобається. Можете придумати його самі, а можете скористатися тими варіантами, які я прикріпила в класрумі. Далі, коли ви закінчили виконання вашого візерунку, ось тут є, знову ж, в правому верхньому кутку «Поділитися», натискаєте сюди, Змінюєте доступ на усіх, хто має посилання, може переглядати, копіюєте це посилання і прикріплюєте мені в Classroom. На цьому ваша робота буде завершена. Чекаю на ваші візерунки до наступного тижня.